Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дієту номер два за Певзнером. Кому потрібна ця дієта? Якщо ви і ваші близькі відчуваєте здуття, важкість після їжі або важке перетравлення, то ж це відео для вас. Також в кінці відео я вам покажу меню на сім днів, яке ви зможете використовувати в повсякденному житті. Для чого використовуються дані дієти? В першу чергу це при гастриті із пониженою кислотністю. Тобто, коли в шлунку кислота наявна, але її концентрація набагато нижча, ніж зазвичай. В результаті цього їжа менш перетравлюється і, відповідно, більш грубіша вона потрапляє до кишечника. Слід зазначити, що наказом МОЗу від дві тисячі тринадцятого року номер дев'ятсот тридцять один дієти за Певзнером не є обов'язкові в закладах охорони здоров'я, адже вони не індивідуальні, вони застарілі та не підтверджені науковими дослідженнями. Проте ці дієти мають право існування, адже вони направлені, щоб допомогти групі населення при певних захворюваннях, проте вони, підкреслюю, не індивідуальні. Також ця дієта використовується при коліті. Це запалення кишечника, яке проявляється здуттям його петель і, відповідно, здуттям самого живота. Наступне захворювання – це ентерит. Це запалення кишечника, яке призводить до порушення перетравлення їжі вже в самому кишечнику, тобто груба їжа. Наприклад, соки, які були виділені із жовчного міхура або підшлункової залози, не надто концентровані в кишечнику, відповідно, їжа менш перетравлена. А ще цю дієту використовують після перенесених інфекцій кишечника або після оперативних втручань на кишечнику. Дана дієта не така сувора, як деякі інші, проте вона має чотири важливих правил. Перше. Їжа повинна щадити шлунок і не подразнювати його, тобто вона повинна бути не гостра і не маринадна. Наступне правило – це використання їжі вареної або тушкованої. Третє правило – це застосування їжі теплої. Вона повинна бути не гаряча і не холодна. І четверте, їжа повинна добре перетравлюватись, тобто вона повинна бути більш м'якою, а не твердою. Не повинні бути тверді сорти каш або тверда груба клітковина. Давайте розберемо, що можна і не можна при даній дієті. Можна вчорашній білий хліб, овочеві супи, нежирне м'ясо та риба, переварені добре каші, Молочно-кислі продукти, запечені або варені овочі, нежирні омлети. Не можна жирне м'ясо, ковбаси, жирні супи, наваристий бульйон, грубі каші, перлова або пшеняна, чорний хліб, свіжі булочки, смажена їжа, гострі спеції, адже вони подразнюють кишечник та шлунок, маринади, тобто консервовані овочі, копченості, бобові, горох, квасоля та газовані напої і, звісно, холодна їжа. Підсумувати все, що можна і не можна, ви можете на даній картинці. Поставте відео на паузу та перегляньте її більш детально. Дана дієта допомагає краще засвоюватися їжі, також вздуття кишечника, адже відсутня грубоволокниста їжа. І, звісно, меню на сім днів, як я й обіцяв, з понеділка по неділю. Поставте відео та ознайомтесь з даним меню. Також, якщо ви перейдете за посиланням в телеграм-канал, там ви побачите це меню в прикріплених повідомленнях і зможете скачати та роздрукувати для себе. Підпишіться на канал та поставте лайк, я вам буду щиро вдячний. Також можете надіслати дане відео своїм друзям, у кого наявна дана проблема, адже ця дієта їм допоможе.